Вітаю на каналі "Енергійне життя". Мене звати Оксана Каменецька, я українська мотиваторка, бізнес-тренер з особистого розвитку і досягнення видатних результатів. Ви перебуваєте на моєму каналі, де ви завжди можете знайти величезну порцію мотивації, натхнення і дуже цікавих ідей, що допоможуть вам розвиватися, зростати, досягати своїх цілей, своїх бажань. І ви можете точно знати, що тут немає жодної езотерики, лише здоровий глузд, перевірений десятиліттям тренерської практики людьми, які досягли величезних, потужних результатів у житті. І не гаючи часу, ми одразу починаємо. Хочу подякувати за ваші лайки, за коментарі, за те, що ви підписуєтесь на цей канал. Одразу нагадую про те, що зробіть прямо зараз. Пишіть, коментуйте, подобається, не подобається, діліться із друзями, розповсюджуйте це відео. Ідея номер один полягає в тому, що в двадцять першому столітті перемагає той, хто працює з докладеними надзусиллями. Перший закон успіху, який треба знати, пам'ятати, оскільки ви не можете вплинути на те, чи працює він чи ні, ви можете тільки дотримуватися його, це закон стовідсоткової відповідальності. Е, питаючи людей, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки ви докладаєте зусиль до своєї справи, до свого підприємницького досвіду, до своєї роботи, до того, чому ви присвячуєте все своє майже життя, цілий день? І дуже часто люди пишуть у відсотках, хто двадцять відсотків, хто шістдесят, хто вісімдесят п'ять, хтось може написати дев'яносто два, але є люди, які пишуть сто відсотків відповідальності і докладених зусиль, я можу твердо сказати, що я вкладаю в свою справу. Звичайно, якщо ви така людина відповідальна, то ви можете розраховувати за свою стовідсоткову відповідальність і вкладення у свою справу всіх своїх наявних ресурсів, життєвих сил, ви станете або вже ви є людиною, яка заслуговує на повагу, яка отримує результати, яка має кар'єрне зростання, яке має зростання своєї фінансової спроможності, своєї команди, структури, філіальної мережі. Але цього недостатньо. Саме докладені зусилля понад сто відсотків за цим законом дають вам змогу отримувати від життя все, чого ви прагнете. І якщо ви є такою людиною, яка вкладається більше, ніж на сто відсотків, тобто ви внутрішньо відчуваєте, що ви робите до краплини все те, що треба, і ще з великим перебільшенням, Це може відчути тільки людина, яка саме так відноситься до своєї справи. У вас можуть виникнути дві ситуації. В першій, в якій ви точно знаєте, що за такі вкладені надзусилля ви вже отримали від життя ті блага, на які ви розраховували. Ви маєте матеріальні ресурси, у вас є команда, ви змогли покращити свої житлові умови, і ви відчуваєте себе людиною, яка спокійна у своєму завтрашньому дні і у завтрашньому дні своєї родини. Але ви можете вкладатися більш ніж на сто відсотків, працювати з надзусиллями і відчувати якусь несправедливість від Всесвіту, що наче життя не повертає вам ці блага, які ви заслуговуєте. Не нервуйте, будь ласка, Всесвіт поверне вам все в найкращому вигляді. Єдина перепона, яка стоїть між вами зараз і цими благами, на які ви заслуговуєте, це відсутність вашої внутрішньої цілісності. Війна зруйнувала нашу внутрішню цілісність, тобто наша душа, вона зараз як решето. Оскільки негативний вплив інформаційний, страхи, тривоги, турботи, які в нас з'явилися, вони зруйнували нашу цілісність. Тому дивіться на каналі «Енергійне життя», у плейлистах є дуже багато відео, пов'язаних з тим, як відновити свою енергію, як повернутися у ресурсний стан, як потрапити до потоку, як змінити своє оточення. Всі ці речі допоможуть вам. Але це є лише перша ідея блискавична, яка допоможе вам зростати. Ми переходимо одразу до другої. Друга ідея, що допоможе вам зростати, і ви можете не сумніватися у її правильності, вірності та моїй чесності, це те, що обирати справу, якщо ви хочете займатися підприємницьким досвідом, тобто не працювати на якійсь ненависній роботі, яка взагалі не відповідає ані вашому характеру, ані вашим прагненням, ані вашим е, професійним здібностям. Те, що вам допоможе, це думка про те, як обрати справу на підставі своїх самих сильних якостей. І не обирати в жодному випадку справу, якій ви будете далі присвячувати своє життя, якщо вона вам взагалі не до вподоби, але ви вважаєте, що вона може принести гроші. А, насправді бізнес, підприємництво, все це розраховано на довгі роки, хоча б на найближчі п'ять років, але краще уявляти, саме в своїй уяві формувати свого, образ свого майбутнього бізнесу на десять, мінімум десять років.
І якщо ви хочете пройти цей шлях у десять років у бізнесі, ви ніколи його не пройдете, якщо ви будете працювати, керуючись своїми слабкими сторонами, які не дають вам змоги реалізуватися у повній мірі у тій справі, якій ви хочете себе присвятити. Я приведу вам один простий, але дуже яскравий приклад. У мене була тренерська така велика програма, розрахована на вісім тижнів. Зараз вже нова програма «Енергійне життя» розрахована на дванадцять тижнів. Але у минулій програмі в мене брала участь жінка, яка хотіла побудувати ем ел ем-бізнес, тобто створити онлайн-структуру у кількох країнах у своїй компанії мережевого бізнесу. Це цікавий інтелектуальний бізнес, який вимагає багато технічних знань, який вимагає якостей характеру, створення персонального бренду, вмінню працювати з людьми через дописи, через блог, стати людиною, навколо якої будуть формуватися, ну, наче фан-клуб. І завдяки цьому можна створити великий бізнес. Але для неї ці якості взагалі не були її сильними сторонами. Протягом навчання виявилося, що її сильними сторонами є шиття кукол. Причому вона не просто вміє їх шити, а вона їх робить на такому високому рівні, що у своїй країні, де вона проживає, є конкурс е, з пошиття кукол. І вона там взяла перший приз, ну, гран-прі, уявляєте? От людина, в якої є такі сильні якості, такі жіночі прояви, вона може, перш за все, робити їх і заробляти великі кошти як своє ремесло. Вона може навчати інших жінок онлайн, як це робити, оскільки в неї досвід як найкращий. Але порівняйте, одна жіноча справа і інша справа. Яка справа у далекій перспективі може принести людині користь? Ну, скоріше за все, та, яка зараз є її хобі, але вона його робить з натхненням, робить його з надзусиллями, отримує результати, але чомусь в сторону відштовхує і каже: ні, я хочу будувати тільки ем ел ем-бізнес. Та хоч ем ел ем, хоч інфобізнес, хоч бізнес на послугах, якщо це не твої сильні сторони, не обирай це, обирай тільки те, де ти найкращий, де в тебе самі сильні сторони характеру. Напишіть це собі на папері, які ваші сторони є найкращими. А я хочу поділитися з вами ще дуже цікавою блискавичною ідеєю, яка самим актуальнішим образом проявилася у двадцять першому столітті. Йдемо до третьої ідеї.
Третя ідея – це не те, що ви можете втілити у життя, а навпаки, це те, що стовідсотково ви не зможете втілити в життя за вашими переконаннями. Ви маєте вигадати, як маленька дитина, просто згадайте про свою внутрішню дитину або згадайте своє дитинство, як ви вміли мріяти. Вам треба накопичити кілька ідей, які б ви хотіли втілити у життя, але ви розумієте, що в цьому житті, при будь-яких обставинах, зараз у вас немає ані ресурсів, ані грошей, ані інструментів, ані людей, ані підприємств, ані потужностей якихось виробничих, щоб ці ідеї втілити. Оскільки саме така футуристична ідея, яку ви не можете досягти жодним чином, саме вона надає той необхідний обсяг енергії, аби рухатися вперед у своїй діяльності, у своїй справі, у своєму бізнесі на дуже довгий період часу. Така ідея, вона дає напрямок руху. Це не ідея, яку можна втілити у якийсь конкретний період і поставити їй термін виконання. Її не можна вважати актуальною, релевантною. Її не можна вважати такою, що можна досягнути. Тобто це точно не смарт-мета. Але вона дає вам ресурс. Тільки людина, яка відчула в собі е, внутрішню потугу, імпульс, що, о Боже, якби оце можна було б реалізувати, я стала б або став би дуже щасливою людиною. Наприклад, хочу вам привести такі речі. От як архітектори створюють видатні проекти у сьогоднішньому сучасному світі, коли можна побудувати все, що завгодно, тільки треба мати уяву. Перемагають ті, в кого відкриваються ідеї, відкривається уява. Наприклад, у Китаї між двох населених пунктів є величезні гори, а між цими, ну, ще горами, ну, вони, тобто їх роз'єднують гори, а між цими горами є вузенька річка. Треба було поєднати ці два населені пункти. Що вигадали китайці? Вони вигадали міст не так, аби поєднати один населений пункт з іншим. Там гори, їх не можна здолати. Вони зробили міст вздовж річки, а не поперек. І тепер машини їздять вздовж річки, а, от так от цим мостом. Ідея шалена, дивакувата. Скажіть, наприклад, навіщо було Ілону Маску відправляти електрокар у космос?
Крім слова «дурість», інше слово на думку не спадає, але він його відправив. Зараз є мало, насправді, ідей, які не можна досягти. Оскільки навіть якщо ви хочете полетіти на місяць, то між вами і цим польотом сьогодні лише вартість квитка на місяць, оскільки майже готово все задля того, аби цей ваш космічний політ був здійснений. Наприклад, гроші по e-mail. Дивакувата смішна ідея. У двотисячні роки, у нульові, здавалося, гроші по e-mail. Але система PayPal з'явилася, і вона є однією з найзахищеніших. І насправді для клієнта цієї системи це просто відправити гроші, знаючи імейл отримувача, і більш нічого не треба для цього робити. Тобто будь-які ідеї, такі як на хмарочоси в Сінгапурі, зверху завантажити величезного корабля, на якому розташований басейн. Навіщо це вигадувати? Навіщо ці ідеї з'являлися? Вони дивакуваті, вони футуристичні, вони незрозумілі. І ти ніколи не знаєш, навіщо це. Але для людини, яка прагне вигадати таку футуристичну ідею, це дає дуже потужний ресурс енергетичний, який допоможе в своєму реальному житті, в своїй реальній справі, у своєму підприємництві досягати висот. Оскільки щойно ви вигадаєте ту ідею, яка вас зачепить, вона просто буде як навігатор вести вас по життю, і вам буде легше досягати всього, чого ви прагнете. Ось такі три блискавичні ідеї сьогодні я дарую вам. Сподіваюся, що вони вам сподобалися. Якась з цих ідей є для вас найбільш актуальна і якась є найбільш дивна. Прошу вас, поділіться обов'язково в коментарях, підписуйтеся на канал "Енергійне життя". Чекаю на вас і дуже хочу знати, які теми відео будуть вам цікаві на наступні відео. До зустрічі! З вами була Оксана Каменецька.